Всім привіт! Сьогодні завітала в магазин Рошен, стартували нові акції з 25 листопада по 8 грудня. Також покажу вам ціни на тортики, а в кінці буде розіграш невеличкий. Бажаю вам приємного перегляду. Буду вдячна за лайк та підписку. Акція триває до 8 грудня на цукерки Mont Blanc Mix, діє знижка 39%. Тут мікс із чотирьох видів, два червоних варіанта, жовтий та золотий з горішком. Ціна за 1 кг 396 гривень 20 копійок. І ще до 8 грудня продовжується акція на цукерки Christmas Jelly Mix 1 кг 198 гривень 70 копійок. Продаж не більше трьох упаковок кожного найменування в одному чеку. Яскраві смачні желейні цукерки, гарний бюджетний варіант. І до 5 січня діє знижка 40% на цукерки Cherry Queen, ціна 143 гривні 10 копійок за ось таку гарну подарункову упаковочку. По акції зі знижкою мінус 45% цукерки «Комплімент» 145 грамів в упаковці, ціна 98 гривень. По акції печиво Ловіта Джелі з різними желейними начинками. Смаки апельсин, полуниця, вишня та малина. Велика упаковка 420 грамів, вистачить надовго. Ціна 71 гривня 60 копійок. Зі знижкою 40% печиво сендвіч Ту Крек з різними начинками: молочна ванільна, какао горіх і шоколадна начинка. Ціна 34 гривні 80 копійок. Тут 190 грамів, 5 хрустких печив з начинкою. Гарно смакує з молоком або з кавою, чаєм. Акція на печиво Ловіта Кейк з полуничною начинкою, яблуко кориця і вишнева начинка. 168 грамів в упаковці, 27 гривень 60 копійок. Мені це печиво дуже до вподоби, воно як домашня випічка, тож рекомендую. Ще по акції вафлі зі знижкою 33%, 72 грами в упаковці. Смаки лимон, какао, горіх і молочні вафлі. Ціна 13,40. Зручно взяти на перекус або спробувати кілька смаків. По акції цукерки Ямі-Гамі по 70 грамів в упаковці. Тут різні форми, і морозиво, різні десерти, цукрові посипці, в лимонній кислоті, трубочки, різні смайлики, пас. Дуже великий асортимент, ціна 19,50. Тут можна знайти і щось кисле, і солодке, і веселе.
По акції цукерки «Стріла Подільська» зі знижкою 20% 191 гривня 40 копійок. Ще по акції цукерки «Київ вечірній» є велика упаковка 352 грами за ціною 274,40 і маленька упаковка 176 грамів зі знижкою 50% 174,80. Акція триватиме до 5 лютого. Смачні цукерки можна і на подарунок, і для себе на Новий рік. І цукерки «Чоколатерія» 256 грамів 274 гривні 40 копійок і маленька упаковка зі знижкою 50% 174,80. Смачні батончики Тітбіт зі знижкою 33% 15,40, 50 грамів. Вишневий брауні і нуга, карамель і арахіс. Арахіс дійсно нагадує снікерс, а вишневий брауні ніжний і ароматний. Ідеально для перекусу або до кави. Ще по акції новорічні фігурки. Набір шоколадних фігур Святий Миколай на ялинку. Тут 60 грамів зі знижкою 20%, ціна 62 гривні 70 копійок. Також по акції шоколадна фігура Святий Миколай 40 грамів 28 гривень 40 копійок. 100 грамів зі знижкою 20% 75 гривень 90 копійок. І ще привезли 60 грамів за 47 гривень 90 копійок, теж зі знижкою 20%. Також під ялинку до Дня Святого Миколая можна придбати різдвяна ярмарка новорічний подарунок 560 грамів в упаковці, ціна 229 гривень 40 копійок. Веселе свято. Тут цукерок на 458 грамів, 182 гривні 70 копійок. І зі знижкою 15% новорічна ялинка 144 гривні 80 копійок. І новорічний будинок. Новинка цього року, 15% знижка 297 гривень, тут 730 грамів цукерок. Це прям готові святкові набори, які не соромно подарувати. Вистачить на всю сім'ю. По акції шоколад зі знижкою 38% нат з горішками, підсолений мигдаль і цілий фундук. Є чорний та молочний шоколад. Упаковка 90 грамів, всередині багато горіхів, тож шоколад виходить досить ситний. Ціна 49 гривень 60 копійок. По акції великий шоколад від Лакмі. Вага різна від 280 грамів до 300 грамів. Є і тірамісу та печиво, мигдаль і кокосовий крем, арахісова начинка, полунична панакота з вафлями. Усі варіанти за однією ціною 107 гривень.
А шоколад з лісовими горіхами 295 грамів 126 гривень 20 копійок. По акції шоколад пористий від Рошен 40 гривень 80 копійок, білий, карамельний, молочний і екстра чорний зі знижкою 35%. Пористий шоколад завжди тане в роті, легкий, ніжний, з приємною текстурою. Тепер переходимо до цукерок. Джелі, мікс желейних цукерок, 12 гривень 30 копійок за 100 грамів, знижка 15%. По акції цукерки «Ромашка», вершкова крем-брюле помадка з додаванням какао 22 гривні 90 копійок за 100 грамів. Ліщина по акції 39,90 за 100 грамів. І сливки-ленивки 21 гривня 20 копійок за 100 грамів. І один тиждень до 1 грудня буде діяти знижка 15% на апельсинові та лимонні дольки. Дуже смачний мармелад 17,40 100 грамів. А тепер ціни на тортики.
Тортик крем-мус апельсин. 4 шари насолоди, корж із пісочного тіста, бісквіт, просочений апельсиновим сиропом, з апельсиновою цедрою. Ось такий тортик коштує 469 гривень 25 копійок за 800 грамів. Крем-мус вишня мак. Ось так він виглядає у розрізі. Тут теж 800 грамів в упаковці. І ціна 496 гривень 50 копійок. Така відносна новинка крем-десерт 3 шоколада. Дуже смачний тортик, 800 грамів, 496,50. Торт вишня в шоколаді 520 грамів. Коштує 398,75 і за 1 кілограм ціна 685 гривень 65 копійок. Торт Кендінат 1 кілограм з горішками. Тут і какао, прошарок карамелі, хрусткого повітряного шару з подрібненим арахісом на основі солодковершкового масла з арахісом. 528 гривень 25 копійок за кілограм. 4 стихії. Ось такий тортик коштує 436 гривень 75 копійок за 850 грамів. Тортик Естерхазі 850 грамів 657,55. Торт горіховий, теж дуже гарний. Два горіхових бісквіта та білковий корж з мигдалем, з масляним кремом і подрібненим фундуком 850 грамів 698,75. Торт київський 450 грамів коштує 379,75 або за 850 грамів ціна 629,85. Торт грильяж. Ось такий маленький 450 грамів, масло, фундук, шоколад 319,65.
І 850 грамів великий 539 гривень 85 копійок. Торт празький 520 грамів 359,85 або великий за 528,25. Трюфельний. Ціна 248,90, це за ось такий невеличкий тортик. Або за 900 грамів 389,85. І золотий ключик 229,45 за 500 грамів і за 900 грамів 360 гривень. Ще ось такий гарний тортик Наполеон на солодковершковому маслі. 520 грамів коштує 219,85 або за кілограм 370 гривень. Торт Наполеон класичний, кілограм 325 гривень. Пташине молоко 700 грамів 376 гривень 35 копійок. Торт до кави і медовик 520 грамів коштує 212 гривень 10 копійок. Медовик і до кави 1 кілограм 368 гривень 40 копійок. І ще є лимонний, але його розбирають дуже швидко. 400 грамів 164,80. І нагадую, що діють вечірні знижки щодня з 8 вечора мінус 25% на всі торти та тістечка. Ну, поки діє акція до 31 грудня 2025 року. І ще хто не бачив ось таку новинку, тістечка міні з кокосом у молочному шоколаді я вже дегустувала, мені дуже сподобалось. Ціна за 100 грамів 75 гривень.
Кожного місяця я щось замовляю з новинок від 25 Coffee Roasters і цього разу вирішила зробити замовлення та подарувати його комусь із вас. Від вас майже нічого не потрібно, просто поставити лайк і написати будь-який коментар. Бажано, щоб ви були з України. Я замовила те, що завжди беру для себе. Ось такий дуже смачний зелений розсипний чай. Тут 100 грамів. Мені він дуже подобається, такий ніжний і ароматний. Далі ось така арахісова паста, її можна і на млинці, і на бутерброди, та й взагалі куди завгодно. Тут 300 грамів. І, звісно, мелена кава. Тут 200 грамів, це новинка, суміш арабіки з Ефіопії, аромат чорний чай, бергамот, смак мандарин, виноград, абрикос, після смак цитрусовий.
Помол я замовила чашка. Думаю, вона теж буде смачна, бо вся кава, яку я в них пробувала, мені дуже подобалась. У них реально стабільна якість, що дуже приємно. Також хочу сказати, що незалежно від розіграшу для вас діє знижка мінус 10% протягом місяця на всю каву, яка представлена на сайті. Користуйтеся промокодом знижки, хай буде приємним бонусом для вас. У них ще є безкоштовна доставка від 350 гривень по Україні новою поштою, і консультанти допоможуть підібрати каву та навіть зроблять безкоштовний помел. Це зручно, особливо якщо не знаєш, який саме помел потрібен. Я розумію, що переможець буде лише один і вибір випадковий, тому не засмучуйтесь, якщо не виграєте, ви нічого не втрачаєте. Але раптом саме ви виграєте. Переможця я оголошу через тиждень, 2 грудня. Переможець напише мені в Телеграм і вже до Дня Святого Миколая отримає подарунок від мене. Це просто моя маленька подяка вам за вашу підтримку. У минулому році я теж робила розіграш і цього року вирішила знову когось потішити, бо це приємно дарувати радість. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!